Менше місяця залишається до початку нового навчального року. Обов'язковою умовою навчання в офлайн режимі є укриття або ж бомбосховище. Школи Луцької громади продовжують облаштовувати підвальні приміщення для перебування учасників навчального процесу на випадок повітряної тривоги під час уроків. Тож є надія, що зустріч учителів із учнями усе ж відбудеться у вересні.
Першокласницею 26-ї школи скоро стане Аліна. Батько дівчинки зізнається, що окрім приємного хвилювання перед новим етапом у житті, всі батьки стурбовані безпекою дітей у школі.
Повітряних тривог вона боїться, ну, переживаємо, заспокоюємо. Ну, в країні така непроста ситуація, тому і так. Ну нічого, все буде добре, треба вірити. На підприємстві ми у обов'язковому порядку спускаємося, якщо повітряна тривога. Мабуть, тут так само будуть спускатись в бомбосховище.
Шкільні укриття чи бомбосховища є обов'язковою умовою навчання офлайн у воєнний час. Іван Леуш, директор НВК номер 26, каже, що їхня школа має найбільшу в громаді кількість учнів – понад 2000. Тож, аби їх розмістити в укритті, потрібно не лише приміщення, а й стільці та лавки. Наразі планують розмістити 1000 дітей та навчатись у дві зміни. Зізнається, окрему підготовку потрібно буде пройти першачкам.
Приділимо увагу тому, щоб вони от навчилися, запам'ятали дорогу і навчилися йти за вчителькою і евакуйовуватися.
Луцький міський голова Ігор Поліщук спільно з представниками міської ради проінспектував школи та садочки та поцікавився у керівників закладів, як відбувається процес та що ще необхідно для належного та безпечного перебування школярів.
На облаштування укриттів в школах, в наших дошкільних навчальних закладах, в закладах естетичного виховання, це музичні школи, художні школи, виділено близько 2 мільйонів гривень. Якщо буде необхідність, і ми будемо бачити в ході підготовчих робіт, які зараз активно тривають, що буде ще необхідність довиділяти кошти, будемо ще довиділяти.
Роботи в усіх укриттях закладів освіти повинні бути завершені до кінця серпня. Остаточну відповідальність вимогам чинного законодавства перевірятиме спеціальна комісія, в яку, окрім працівників міської ради, входять представник ДСНС, Держпродспоживслужби та поліції.
На основі рішення цієї комісії складаються акти і вводиться в перелік або фонд захисних споруд всі ці саме власне укриття для того, щоб було безпечно і комфортно, ну і відповідно законодавчо обґрунтовано все це. Деякі заклади освіти просто відсутні підвальні приміщення, будемо відшуковувати альтернативні місця для того, щоб мати можливість відповідно також розпочати освітній процес в офлайн режимі. Обов'язково він розпочнеться, в якому форматі будемо визначатися, власне, і рішення педагогічних рад, і конференції закладів освіти на основі рішень цих комісій, які працюють.
Для більшості школярів навчання в офлайні уже не викликає радості, адже навіть від комп'ютера чи телефону вони втомились.
Скучно буває, тому що ти завжди перед телефоном, хочеться чуть піти в школу, там, після школи погуляти з друзями.
І завжди голова болить, тому що там всі щось розказують, і очі, виходить, тоді болять. Хочу до школи.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.